Електриком, бачите, на які кіші провода. Привезли дрова. На Курчатова, кому треба буде електрики, спитайте, у мене номер є там, автоелектрики. Заїжджаємо в ангар і тут будемо висипати. Я думаю, що має все вийти. Хлопці замовили три дуба, три берези і сирих, і два сухих. Лена, а, красота. Не два, а чотири, я перепрошую. Хлопці кажуть, а зіли, а те, а се, а дрова тут які хочеш. Дивіться, зараз буде видно. Ззаду три дуба, посередині три берези, а спереду чотири. Стой, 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 стой. О! А спереду чотири сухих дуб-граб. Сушені. Отак в ангарі висипаємо, в гаражі. О, зараз ще піднімемо Мішу. Стой! Чуть опусти, я от кришку відкрию. Отака у нас роботенка. Отака в ангарі. А спереду слухаємо звук. Сухенькі дрова. Я щоб в перемичку не кохався. Давай, давай. Вика у нас. Все, все, Міш. Ось такий у нас чистенький сток. Шток. Обмежувачі, всі діла. Отака у нас роботенка. Отака.